Мир вам, браті і сестри, і благодать від нашого Господа Ісуса Христа і від Церкви Благодать. Хвала Ісусу Христу, Бог дав нам сьогодні желання прийти в Дом Божий, а може, когось і заставили. Я пам'ятаю, в дитинстві не хочеться йти в собрання, щось придумаєш завжди, каже, батько, голова болить. А синок, нічого, йдемо в церкву, Господь ісцілить. Знаєте, другий раз голова справді болить. Думаю, що цьому батьку казати? Скаже, знов Господь ісцілить. Браття, сестри, не завжди є желання йти додому Божого, правда? Чи може ми завжди горимо, як де скажуть, як Давид каже, возрадовалось сердце мое, когда мне сказали, пойдем в Дом Божий. Да? Браття, сестри, ми завжди в житті маємо свою боротьбу, правда? Боротьбу з мислями, боротьбу з врагом, боротьбу з плоттю. Може, комусь і сьогодні плоть казала, полежи вдома собі, так прохладно на вулиці, ще будеш в собрання йти. Рано побув, хватить тобі. Але, браття, сестри, дух каже, йди в дом Господній. Іди, може, времени вже більше не буде, як Біблія каже. І ми прийшли сюди, браття, сестри, і слава Богу, що прийшли. Біблія каже, ти хорошо зробив, що прийшов. Звертаюсь до Слова Господнього, браття, сестри, я буду читати одну історію, і ми будемо розсуждати. Тема проповіді буде глибоке смирення, яке приносить благословення. Ми завжди любимо смиренних людей, правда? Нам нравляться вони. Ми любимо говорити про смирення, але не завжди в нас виходить смирятися, правда? Десь хтось щось сказав, десь хтось так зацепив і не вдержались, і далі самі знаєте. Но, браті і сестри, я хочу сьогодні говорити за те смирення біблійське, як, якщо ми його будемо мати в своїй житті, то воно нам принесе велике благословення. І ми будемо спасеним Господом Ісусом Христом. Дійдемо до царства. Читаю Слово Господнє, це перша книга Царств. Я буду читати з третьої, з першої глави, перша книга Царств, перша глава з третього стиха. «И ходил этот человек из города своего в положенные дни поклоняться и приносить жертву Господу Саваофу в Силом. Там были Илий и два его сына Офни и Финеес, священниками Господа. В тот день, когда Елкана приносил жертву, давал Феннане, жене своей, и всем сыновьям его, и дочерям ее части. Анне же давал часть особую, ибо любил Анну, хотя Господь заключил чрево ее. Соперница ее сильно огорчала, побуждая ее к ропоту на то, что Господь заключил чрево ее. Так бывало каждый год, когда ходила она в дом Господень, та огорчала ее, а эта плакала и не ела. И сказал ей Елкана, муж ее: Анна, что ты плачешь? И почему не ешь, и отчего скорбит сердце твое? Не лучше ли я для тебя десяти сыновей?
И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме. Илий же священник сидел тогда на, на седалище у входа в храм Господень. И была она в скорби души и молилась Господу, и горько плакала. И дала обет, говоря: Господи Саваоф, если Ты призришь на скорбь рабы Твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы Твоей, и дашь рабе Твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его. Между тем, как она долго молилась пред Господом, Илий смотрел на уста ее. И как Анна говорила в сердце своем, а уста ее только двигались, и не было слышно голоса ее, то Илий счел ее за пьяную. И сказал Илий ей: доколе ты будешь пьяную, вытрезвись от вина твоего. И отвечала Анна и сказала: Господин мой, я жена, скорбящая духом, вина и сикеры я не пила, но изливаю душу мою пред тобой, пред Господом. Не считай рабы твоей негодной женщиной, ибо от великой печали моей и скорби моей я говорила доселе. И отвечал Илий и сказал: иди с миром, и Бог Израилев исполнит прошение твое, чего ты просила у него. И читаю с двадцать четвёртого стиха. Когда же вскормила его, пошла с ним в Силом, взяв три тельца, одну ефу муки и мех вина, и пришла в дом Господень в Силом. Отрок же был еще дитя. И закололи тельца, и привели отрока к Илию. И сказала: о, господин мой, да живет душа твоя! Господин мой, я та сама женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу. Хвала Господу, братья і сестри. Ви знаєте, кожен раз, коли я читаю цю історію, браття і сестри, мені хочеться подражати для цієї жінки. Глибоке смирення. Вони прийшли на праздник, написано, в назначені дні, як в кожного в, наш, в наших церквях помісних є назначене служення. І Анна і Елкана, вони були благочестивими людьми, вони не пропускали служення, вони старались в їх бути. І кожен раз, коли вони приходили туди, ви знаєте, браття і сестри, Анна, вона мала скорб душі. Всі вокруг мають, а вона не має дітей.
І тільки вони прийдуть в Дом Божий, Фінанна завжди її, як то кажуть, так підковерне. І та плаче, і Єлкана бачить чоловік її, що е, як успокоїть. І він же їй каже: слухай, хіба я не лучше для тебе? Десяти синовей, хіба, хіба ти чимсь обділена в, в сім'ї, я все для тебе, що тільки можу, роблю і даю, і стараюсь, щоб ти була щаслива. Але, браті і сестри, вона направила свої стопи в дом Господній. Думала, там поймуть мене, виллю душу перед Богом. І коли вона стояла в церкві, в храмі Господньому, молилася, тут священник Божий до її каже: доколі ти будеш п'яною? Браття, сестри, от представте свою ситуацію, в вашій житті горіч, біда, вас ніхто не понімає, ви понімаєте, що прийду в церкву, тут мене поймуть, потішать, піддержать. І ви молитесь впереді, а пастор підходить і каже, що алкашка? Ну, нашим язиком уже. Ти чого тут? Браття, сестри, написано, вони з гори Єфремової. Я думаю, я думаю, що кожен із нас прийшов би на гору Єфремову і всім розказав би, який в Єрусалимі негодний священник. І всі там добавили, можна було б книжку написати про свою історію в Єрусалим, як там ставляться до Божого народу. Браття, сестри, ну ця жінка, вона була смиренна, вона шукала Бога. Вона каже: Господин мой. Браття, сестри, той, який її, кажеться, на взгляд унизив, не поняв, оскорбив. Вона каже: Господин мой, я жена скорбяща духом, не почитай мене негодною женщиною. Браття, сестри, я думаю, Ілій спохватився, він поняв, що зробив ошибку. Я не знаю, браття, сестри, я думаю, що всі люди, служителя, вони роблять ошибки. Не безгрішний. Він поняв, що, що він, що він ошибся, і він каже: да благословить тебе Господь, да ісполнить твоє желання. І, браття, сестри, ця жінка вертається додому, проходить год, проходить год, і Бог дарує їй дитя. І вона ісполняє в точності своє обіщання. Проходить время, і вона приводить це дитя, і підходить до Ілія, каже: я та сама жінка. Слава Господу, браті і сестри. Я та сама жінка, браті і сестри, в цьому слові криється все. Я та сама жінка смиренна. Я та сама жінка, яка сокрушена. Я та сама жінка, яка шукала Бога, яка знайшла, і Бог дав мені молитву, Бог дав мені правильну молитву, почув мою молитву і дав ответ. І сьогодні Ілій перед тобою ответ стоїть, і я хочу його посвятити Господу. Хвала Ісусу Христу.
Браті і сестри, розсуждаючи над цим, я думаю: Господі, а чи віддав би я свого сина, якби знає, що там священство не в порядку? Біблія каже, ибо сыновья Ілія були негодні люди. Ми б сказали: ти що, в ту церкву вести, да там спортять мого сина. Браття, сестри, но вона каже: я посвятила його Господу. Вона не взирала ні на що, вона дала обіщання Богу. І, браття, сестри, глибоке смирення, воно в житті нашій привносить величайше благословення. Наскільки глубше смирення, настільки вище благословення Боже. Біблія каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Написано: смиритесь под крепкую руку Божу, и в свое время вознесет Он вас. Браття, сестри, як важно в нашій житті старатися бути смиренним перед Господнім лицем. Тяжко, невиносимо, оскорбительно, а яка благодать? Господь дарує дитя, Господь потім їй подарив ще дітей. Но не просто дитя Господь їй подарив. Написано, став Господь говорить до цього дитяти. Браття, сестри, якби мама махнула тоді в храмі рукою і сказала, да що з цими священниками поробилося, не понімають людей, завели людей в біду, не, не знаю, що з ними робиться. Браття, сестри, яке було благословіння для Ізраїля? Но ця жінка перетерпіла цю низость, цю долину, і Бог благословив весь Ізраїль. Написано, ибо стало слышно от Дана до Вірсавії, що Самуїл удостоївся зробитися пророком Господнім. Хвала Ісусу Христу! Жертва матері, смиріння матері, браті і сестри, приносило благословіння для дітей. Браті і сестри, дав би Бог нам урозуміть батькам, хто має дітей, матерям, отцям, наскільки важно в житті своїй смирятися. Це не тільки добре для нас, це добре для нашого покоління, для грядущих поколінь, якщо Бог дасть время житті. Давайте згадаємо смирення одної жінки. Ісус Христос проповідує натовп народа, приходить до Його одна жінка і каже: Господі, дочь моя жорстоко біснується. А Ісус там проповідує і каже до її: нехорошо взять хліб і бросить псам. Браті і сестри, от я теж сьогодні розсуждаю. От прийшли до пастора і кажуть: пастир, поможи, дочка моя біда. А він якби нам би сказав, би ми вийшли і сказали, собакою назвав мене, правда? Псом назвав мене. Щоб мав мене поняти, утішити.
То він, він отак сказав. Но, браті і сестри, ця жінка каже: Господі, ну і пси питаються со стола. Браття, сестри, наше смирення, воно, воно, браті і сестри, чим воно глибше, тим вище благословення. І Христос обертається і каже: о, женщина, велика віра твоя, іди, дочка твоя здорова, хвала Богу. Браті і сестри, як важливо в нашій житті мати смиріння в своїй житті. Давайте згадаємо Давіда. Пасе овечки, пісні складає, на арфі грає, з львом бореться, з медведем бореться. Життя в його собі просте там в полі, времени хватає Господа славить. Тут Господь посилає того же Самуїла, про якого я раніше говорив, каже, йди помаж, там в домі Ієсея є муж, на якого я обратив лице, треба, щоб ти помазав його. Приходить е, Ієсей, дивиться, Єліав стоїть, каже, оце він. Господь каже, ні, ні, не він. Потім Амінадав, каже, ні, не він. Потім Сама, ні, не він. І написано, Господь, е, написано, що Ієсей підводив сім, сім братів Давіда. Каже, Господь не він. Каже, а хто ж? Батько думає, хіба той в полі, що там з овечками, що хіба він буде царем? Самуїл каже, клич. Як не прийде Давід, не сядем сьогодні вечеряти, клич. На його Господь призрів. Кличуть Давіда, приходить, білокурий, собі з, з поля такий. І виливають на його рог з єлеєм. І, браття, сестри, цей смиренний чоловік, кажеться, зразу його на престол Саула там подвинуть. Ні, ні, вся ця церемонія совершилася, повечеряли. І він пішов своєю головою, на якій олива, куди, браття, сестри? Овечки пасти. Міг би сказати так, браття, якраз вас сім братів, оце понеділок, вівторок аж до воскресіння, поділили овечечок пасти, а я буду рішати свої царські діла. Тож Господь помазав, помазав. Свидетель, батько свидетель, Самуїл свидетель, голова свидетель мокра від єлея. Пішов овечки пасти. Браття, сестри, смирення. Оце Богу треба. Будучи царем, Давид пішов назад. Свому своє время, бо гордым противится, смиренным дает благодать. Смиритесь под крепкую руку, ибо в свое время вознесет он вас. Браті, сестри, а як нам хочеться своє время, ото зразу його, правда? Ну ж самим рішить, оце, оце зараз моє время. Саул його ще поганяв, поганяв по пустиням, по пещерам, по, по скалам, по всьому попоганяв. І думаєш інший раз, думаю, Господи, нащо мені таке царство? Пас би собі ти овечечки, пісеньки складав би, да й життя було б спокійне. То хіба таке царство під помазанням Твоїм, Господі? Але, браття, сестри, у Бога є свій план.
І ви знаєте, як важно в нашій житті, браття, сестри, мати смирення. Згадуючи останню історію і закінчую проповідь, Саул, той же Саул, в якого було прекрасне начало. Браття, сестри, і написано, він був вищий від голови всіх в Ізраїлі, і в тому числі батька свого. І коли батько каже: "Саул, потерялись ослиці, треба шукати", міг би Саул йому сказати: "Слухай, батько, знайшов кого посилати. Он слуг, що в нас мало слуг, посилай. В пустині страшно ходить, дикі звірі, да й розбойників немало". Але Саул смирився, пішов. Саул смирився, пішов, ослиць не знайшов, а прийшов додому помазаний. Помазаний єлеєм на царство. Браття, сестри, послушання, смирення. Смирення, неважно, якої ти висоти, неважно, наскільки ти вище у других людей, но, браття, сестри, перед Богом важно, наскільки ти схиляєшся і склоняєшся, і є послушним перед Його святим Словом, є послушний в церкві, є послушний в твоєму домі, оце важно перед Богом. Браття, сестри, і Бог тоді іспользує, неважно, скільки тобі на голову оливи вилили, єлея вилили, чи сосуд, чи рог, но важно, наскільки ти смиренний перед Ним. Браття, сестри, хай Бог поможе взяти девіз своє життя. Смиренним Він дає благодать. Смиритесь под крепкую руку, и в свое время вознесет Он, он вас. Благослови вас Бог, браті і сестри, благослови ваші дома, ваші сім'ї, благослови нас, щоб ми були в царстві Господа Ісуса Христа. А туди путь, путь смирення. Благослови нас Бог. Амінь.